Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі.
Птах білосніжний до малят завітав, Україні щиро він миру бажав. Символ миру, білосніжний голуб, голубка біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, хай буде щастя, передай усім привіт. Малята, двадцять першого вересня – Всесвітній день миру і День миру в Україні. Кожен українець має одну єдину мрію, щоб на всій землі був мир.
Цей день – важливе нагадування світу про те, що в нашій країні вже третій рік триває жорстока війна, яку почала Росія. Мета Дня миру – це звернути увагу на необхідність завершення усіх війн та конфліктів, а також підкреслити важливість миру для усього світу. Символом, емблемою миру є птах, білий голуб. А чому саме білий? Бо білий голуб є символом Святого Духу, чистоти, віри і добра. Мир – це радість. Мир – це спокій. Мир – це рідний дім. Мир – це життя без війни. Мир – це родина. Мир – це друзі. Мир – це розваги. Мир – це дитячий сміх. Мир – це затишок. Мир – це безпека. Мир – це коли не лунають повітряні тривоги. Мир – це тиша. Мир – це коли тато вдома. Мир – це воля. Мир – це Україна. Дітки, пропоную виготовити білих голубів і загадати одне єдине бажання, щоб в нашу країну прийшов мир.
Для всіх зоря зійшла ясна, для всіх дитини сміх. І наша пісня голосна. Для всіх, для всіх, для всіх. Мир полям і лугам, де ромашок білий цвіт, мир траві і пташкам, мир тобі великий світ, мир усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости. Мрія нас зігріває про планету доброти. Для всіх нам сонечко сія, для всіх небес блакить. Хай пісня ця твоя й моя, для всіх удаль летить. Мир полям і лугам, де ромашок білий цвіт, мир траві і пташкам, мир тобі великий світ, мир усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости. Мрія нас зігріває про планету доброти.